Новий iPhone SE 4 розчарує всіх фанатів компанії Apple. Наприкінці березня або початку квітня компанія Apple проведе презентацію, на якій, окрім усього іншого, представить iPhone SE четвертого покоління. І ось стало відомо, що новий дешевий смартфон компанії Apple буде оснащений 6-герцевим OLED-екраном з вирізом і кнопкою Action Button. Компанії Apple часто дорікають у тому, що вона, як і раніше, використовує менш просунуті дисплеї з кадровою частотою 60 Гц у базових моделях iPhone. І це при тому, що більшість Android смартфонів найбюджетних можуть похвалитися дисплеями на 90 Гц або навіть і на 120 Гц. Також новий iPhone SE отримає одну задню камеру, а дизайн нагадуватиме базовий iPhone 14, тобто зникне кнопка додому, але залишиться чубчик. Ну і єдине, що дійсно порадує фанатів компанії Apple, це продуктивність цього смартфона. Новинка отримає чіпсет A18 і 8 ГБ оперативної пам'яті, щоб підтримувати Apple Intelligence. Ну і орієнтовна ціна цього смартфона складе $500.